Дорогі жителі та гості міста Буськ, вітаємо вас із чудовим святом Днем міста. Бажаємо миру та добробуту кожній родині, міцного здоров'я, радості та достатку. Нехай ваше місто процвітає, розвивається і з кожним роком стає ще красивішим і затишнішим, а серце його мешканців будуть сповнені любов'ю та гордістю за рідний край. Нехай Буськ росте, стає сучасним та комфортним для життя, але при цьому береже свою душу і багатовікові традиції. У цей святковий день бажаємо кожній родині миру, добробуту, злагоди та тепла. Нехай серця будуть наповнені гордістю за рідним містом, а життя кожного з вас світлом, любов'ю і радістю. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Місто моє, тепле і затишне, де ми з тобою під теплою ковдрою стали ми такими дорослими під ракетами, замкнені в просторі, де те повітря і не де ти і я вільні, де юність моя, де любов і журба, моє місто печальне, моє серце з тобою, ніхто з нас не здасться без бою. Місто моє, тепле і затишне, де ми з тобою з чашкою кави вип'єм там, де нам захочеться, у під'їздах на п'ятому поверсі, де те повітря і не де ти і я вільні, де юність моя, де любов і журба, моє місто печальне, моє серце з тобою, ніхто з нас не здасться без бою.
Місто моє сповнене болю, але стільки в тобі любові, у твоїх дахах і карнізах, у відкритих теплих під'їздах, де те повітря і не де ти я вільні, де юність моя, де любов і журба, моє місто печальне, моє серце з тобою, ніхто з нас не здасться без бою. Місто моє своєю історією ходять люди з різною долею. Ми з тобою серцями з'єдналися, як титани стояли, не здалися. Де те повітря і не де ти я вільні, де юність моя, де любов і журба, моє місто печальне, моє серце з тобою, ніхто з нас не здасться без бою. Ніхто з нас не здасться без бою. Ніхто з нас не здасться без бою.